дев'ятнадцятого квітня Стас Корольов випустив свій другий альбом «Round Two. Цифровий утікач». Його записували наживо джаз-роковим складом. Згодом саунд-продакшн допрацьовував сам Стас. Кошти на виробництво збирали, зокрема, на платформі Buy Me a Coffee серед аудиторії гурту. Загалом альбом інструментальний, тексти пісень автори мінімізували до кількох речень. Обговорити новий альбом «Цифровий утікач» я маю змогу зі Стасом Корольовим просто зараз в студії «Культури на часі». Добрий день, Стас.
Привіт, привіт.
А, я знайшла інформацію про те, що «Цифровий утікач» як концерт планувався ще на вересень, і тоді це чомусь скасувалося. Чому це тоді сталося і альбом вийшов тільки зараз?
Не зовсім так. Е, концерт «Цифровий утікач», його перший раунд відбувся в травні. Він відбувся, і е, таким чином е, підвелася риска під концертною діяльністю. А потім в мене був рік, коли я робив, як класно виразилась одна дівчина, ультимативні версії пісень, тих, що гралися протягом.
Що це означає?
Це означає, що це е, ті версії пісень, якими вони мали б бути. Бо це був незвичайний другий сезон Стаса Корольова, тобто Бенджаміна Баттона. А, бо ми спочатку писали пісні, виступали на концертах, бо вторгнення, і треба грати концерти для допомоги З С У. І ти просто береш все, що є, і протягом пів, півтора роки е, це все на очах у людей створювалось, створювалось, створювалось. І потім в якийсь момент ми зупинилися, і я доробив до фінальних версій. Це класно, бо пісням від цього дуже добре. Але з точки зору артистичної діяльності, ну, зазвичай ти випускаєш альбом, а потім катаєш його.
Так.
Мене багато гравців в індустрії і колег дивилися дуже дивно. Як? Ти вклав стільки з грошей і зусиль в альбом, і ти його не будеш грати? Да, я розумію, що ці ульті...
Він же зіграний.
Да, по-перше, він вже зіграний, а по-друге, щоб ці ультимативні версії зіграти не гірше, ніж на альбомі, треба ще рік-півтора збирати склад, вже оркестровий.
А, ну і, власне, ти спочатку зіграв на живих виступах, записав на живих виступах, далі дороблював вже як саунд-продюсер, якщо я правильно зрозуміла ось ці ультимативні версії, про які ти говориш.
Угу.
А взагалі ти часто залучаєш аудиторію до співтворчості і під час перформансу, і в принципі, і для, і для збору донатів. В цьому випадку ще й аудиторія виступила як продюсери створення цього альбому.
Конечно.
На якому етапі ти зрозумів, що є в цьому потреба і що це спрацює?
А, ні, це було не на якому етапі. Це справа в тому, що в мене є спільнота людей, які мене підтримують на регулярній основі, на Patreon. Зараз ми переїхали на Buy Me a Coffee. І ці люди підтримують не заради конкретної пісні або конкретного альбому. Вони знають, що Стас Корольов, Настя Весна, його партнерка, і інші е, складові і члени нашого угрупування – це все е, джерело, з якого щось цікаве, цінне може виходити. І вони просто дозволяють нам, е, наприклад, не поспішати. Не було б Патреона, я б все одно випустив цей, звісно, альбом, але він був би не таким, бо в мене не було б десять місяців на те, щоб тільки ним займатися. Uh-huh. Ну, типу, це unreal для артиста, особливо, типу, нішового, для якого стріми, стрімінги не е, окупають повністю його діяльність. Uh-huh. Ось, і тут така ситуація, і, да, і патрони, і каватрони, і всі акціонери цього проєкту, вони, по-перше, да, дуже творчі, ми дуже любимо з ними робити якісь колаби. На альбомі є декілька пісень, яких їх чутно, бо це перероблені концертні версії, дороблені, а, і це мені дуже подобається. А, і, да, і вони абсолютно справедливо можуть вважати себе людьми, які є співучасниками акціонерного товариства Стас Корольов і друзі.
А весь альбом практично інструментальний, там тільки подекуди є такі, ну, по кілька речень концептуальних, таких дуже виразних. А, в принципі, про ось цю інструментальність. На перший погляд, в Україні не так багато, в принципі, інструментальної музики, яка перформативно ще й виконується. А які можливості відкриває відмова від тексту?
Ой, да, можливості дуже класні, бо я одразу можу сказати, що я не те, щоб фанат інструментальної музики, я фанат класної музики. Просто вона може бути абсолютно різною. А, а інструментальна музика, ну тут дуже непогана метафора, це якщо представити спектр. Ну, типу, наприклад, там кольоровий спектр, тут синій, тут червоний. І от на одному кінці спектра, на одному полюсі спектра дуже конкретна історія. Наприклад, ну, типу, текст, але насправді, ну, найконкретніше це, типу, машинний код для асемблера, машинний код асемблера для процесора. Зліва це щось, що максимально образне, що можна інтерпретувати безлічу кількість е, способів, і що не має конкретики. І от там от десь це інструментальна музика. Тобто, умовно кажучи, музика може тобі однією тією самою мелодією заспівати і про втрату сина, і про втрату нації, наприклад. І І питання тільки в твоїй призмі сприйняття, і тому ця інтерпретованість – це дуже цінно для тих, хто з цим вміє взаємодіяти і це використовувати.
Хочу спробувати разом з тобою проінтерпретувати альбом, <laughs> бо все-таки там є такі натяки е, на відчуття, та, в тексті я маю на увазі. І якщо е, там у мене виникає якась, е, ну, знаєш, з одного боку депресивність, а з іншого боку надія, бо музика диктує зовсім інше, ніж ти говориш в тексті. Я собі е, записала там, е, треба починати щось робити, а що має, в принципі, надихати, а на тлі звучить якийсь деструктив, який повністю тебе якби паралізує і не дає тобі нічого зробити через цей шум. Так? Тобто ось ця, я називаю її режисура контрапункту, коли ти говориш одне, а засобами виразності пропонуєш глядачеві або аудиторії щось інше. А, чи, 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 чи правильно я зчитую ось цю таку, знаєш, зневіру, ось, зокрема, пісня «Треба починати щось робити» або «Останній дубль», це про якусь таку прокрастинацію, можливо?
Це той випадок, коли відповідь е- здатна погіршити досвід сприйняття альбому, бо якраз простір інтерпретації і е- робить його цінним. Перед випуском цього альбому я, я дуже люблю розповідати про все, в тому числі про те, що значать ті чи інші пісні. Але я вирішив, що я не маю шкодити своїй дитині, тому я не буду на це відповідати.
Так, хочу ще тебе розпитати тоді про іншу пісню. Це е, дев'ятнадцять дев'яносто один, там немає е, як такого, ну, ні вокалу, ні речитативу, але там є, ну, такі фрагменти, які звучать як наче архівні, наче це якісь історичні звукозаписи з дев'яносто першого року людей в черзі за хлібом.
Угу, угу.
Це справжні записи чи інсценовані?
Це справжні записи. Ми з партнеркою моєю Настю Весною знайшли ще три роки тому відео архівне з якогось авдіївського кабельного телеканалу. Це дійсно дев'яносто перший рік. І це магазин, що стоїть прямо впритик до мого будинку, де я провів дитинство. Магазин «Каравай». Він ніколи не змінював назву від дев'яносто першого року, як мінімум, скоріше за все, і раніше. І це дійсно черга за хлібом. І це сюжет про Авдіївку дуже-дуже цікавий, дуже виразний. Ми ці кадри використовували на концертах. Там дуже інший, інший, інша культура журналістики. Ти знаєш, ця, ця інтерв'юєрка, вона така, типу, вона грає в гру з, з, з тими, кого інтерв'ює. Вона там щиро дивується, хоча ти розумієш, що вона не дивується. Вона там десь підіграє, і ти такий, вау, це прям щось окреме. Ну, це був окремо дуже цікавий досвід, я цим надихнувся і Ця версія пісні з'явилася ще до того, як з'явилася концепція другого сезону.
Я вже згадувала сьогодні, що інструментальна музика, в принципі, не дуже поширена в Україні, як і, ну, культура слухання інструментальної музики. На перший погляд, там, неспокушеному слухачеві може так здатися, що у нас, в принципі, немає інструментальних гуртів. Але я знаю, що це не так. А ти, в принципі, що думаєш про явище ось саме музики без слів в Україні? Чому так склалося, що в нас її мало, якщо ти з цим погоджуєшся?
Ну, у мене є думка перша, яку я хотів би поділитися. Ще минулого року, коли, і позаминулого, коли ми багато виконували там наш, нашу програму, там вона була більш жорстка, ніж альбом, там була пісня «Який день війни». І а, моя дружина мені якось каже: слухай, мені здається, якщо думати про те, який суспільний запит, неусвідомлений навіть суспільний запит від людей, то він навіть не про рефлексію на тему війни, він про якийсь дуже конструктивний ескапізм і рекреацію. Тобто, насправді, найкраще, що можна було пробити, це робити дуже світлу, приємну музику, в якій хочеться лежати, як в теплій ванні, і відновлюватися. Тому, тому, в принципі, явище інструментальної музики як чогось, що почало розвиватися і з'являтися, мені дуже подобається. Але причини, на мій погляд, дуже прості. Це просто виросло чомусь неймовірне покоління молодих офігенних музикантів. Глієр, з Глієра, джазовиків, двіжуха, ф'южн. Це просто реально нова хвиля. І вони, оскільки вони в першу чергу музиканти, вони багато роблять інструментальної музики. Женя Дубовік, Женя Пугачов, Хайфен Деш, багато їх. Плюс не варто забувати про електронну музику, там теж багато інструментальної музики.
Ну, само собою, дякую. І е, Стас Корольов – це проєкт, це гурт, як ти вже згадував, партнер.
Вже ні.
А вже ні. <laughs> Але це
Дивись, Стас Корольов – це проєкт, а Стас Корольов два – це був гурт в другому сезоні.
важливо, що у вас завжди дуже важливу роль відіграє віжуал, і, скоріш за все, є якийсь, планується або вже існує так, концепція віжуалу для альбому Боже, вилетіли з голови «Цифровий утікач».
Цифровий утікач.
Так, тим більше назва <laughs> така, знаєш, наштовхує на думки. Який віжуал має бути в цього альбому?
Цікаво, що ми дуже багато дійсно працюємо в аудіовізуальному напрямку, але для аудіовізуального проєкту у нас дуже мало кліпів. Е, і я думаю, що на цей альбом, може бути, ми щось і випустимо, але, в принципі, це не обов'язково. Я зазвичай з кожним релізом на Бендкемпі окремо, на більш людяній платформі, де реально приходять якісь гроші від купівлі альбому, я м, зазвичай віддаю потрійну версію релізу. Якщо сингл вийшов, то там типу три пісні, там якісь демки, якісь цікаві версії. Цього разу я навіть цього вирішив не робити, щоб не супроводжувати альбом додатковим шумом, щоб зробити фокус саме на музику. Бо музика, вона варта всієї твоєї уваги. Тому, можливо, якщо буде потяг, якщо не буде більш цікавих задач, наприклад, з новою музикою, то ми щось зробимо і випустимо. Ідеї є, ідеї є, вони класні, є розкадровки, є розписані сценарії, але знову ж таки, життя воно одне, ресурс обмежений. Твоя задача обрати, що правильніше робити. А в мене є така побочка. Я дуже люблю повертатися до старого матеріалу, його робити ще якось цікаво, а насправді завжди є сенс робити щось нове.
А, це ж уже фінал проєкту «Стас Корольов два».
Да, да. Фінал другого сезону.
Так, і буде третій.
Ма... Да, звісно.
А, який він буде?
Сезонність, концепція сезонності, в принципі, вона для чого вигадана? Для того, щоб не стагнувати. Для того, щоб аудиторія не звикала до одного і того ж, бо я точно знаю, що я не буду хотіти робити одне і те ж саме. Навпаки, в цій зоні ми відпрацювали, все, тут відпрацьовано, поїхали от сюди. Да, і, власне, оскільки після точки, після фіналу другого сезону виступів з цією програмою не буде, то постала задача мати нову програму, і ми вирішили з дружиною зробити спільну програму, бо вона останній рік багато пише офігенних пісень. Чому? Тому що вона не музикантка, але в неї є режисерська освіта, вона дуже добре розбирається в мистецтві, в композиції, в неї є відчуття стилю, і вона просто поєднує, знаєш, от якщо там, от коли тобі вісімнадцять чи шістнадцять років, от пісні, які ти пишеш тоді, ти більше ніколи не напишеш, бо ти тільки пробуєш, ти такий щирий, справжній, ти робиш якусь крінжу, але це так класно виглядає. І вона оце, цей піонеризм, вона поєднує з розумінням, що і як робиться, і з розумінням режисури, і, і, і що таке мистецтво. Тому я в захваті, і я трошечки свого матеріалу написав, і ми будемо робити, знаєш, як діджеї роблять бі ту бі, по черзі ставлять пісню, а ми будемо по черзі мінятися ролью фронтмен слеш фронтвумен. І це буде такий концерт нетиповий, дуже нетиповий. І це не буде такою програмою в майбутньому. Це просто спосіб її намацати. І Дніпро для нас в цьому випадку, в цьому випадку дуже-дуже-дуже тепле місто, бо ми там вже таке робили в дві тисячі двадцятому році.
А виступ у Дніпрі станеться ось цими вихідними, так?
В суботу.
Ой, я знаю, що тобі треба репетирувати, так що ми маємо завершувати е, цю розмову.
Да.
Я зичу е, натхнення і класного виступу цієї суботи. І спасибі тобі за класну музику. Щасти.
Дякую, за що запросили. Гарного всім дня.
Щасти. Я спілкувалася з музикантом Стасом Корольовим про його новий, майже інструментальний альбом «Цифровий утікач», виданий за фінансової підтримки прихильників гурту.